Одразу після відкриття в актовій залі відбулася зустріч спасівчан із представниками районної та обласної адміністрацій. На заході обговорили ряд важливих питань. Згадували про будівництво дамб, ремонт доріг та дитячий садочок. На зустрічі селяни та влада домовилися про тісну співпрацю.
Розпочали зустріч із звіту сільського голови. Олександра Гоюнюк розповіла про пророблену роботу за 2010 рік. Зазначила, що головною подією для населеного пункту став міжнародний фестиваль «Смачний Спас». Завдяки йому село стало європейським населеним пунктом, каже сільський голова.
Люди підготувалися, оскільки спаські люди – це є господарі, і вони прибрали свої садиби, прибрана була дорога, стічні обочини, канави. Взагалі село, мені здається, стало європейське більш таке. Ну, дуже-дуже великий позитив для села таке свято. Кожного тижня приїжджало всі, по-перше, приїжджав Михайло Михайлович з усіма спеціалістами, відділами, це було більше 30-35 людей, і проводили наради, де, що треба доробити, що ще не дороблено, яка робота повинна на наступний тиждень. Це було чітко все розплановано, що, де, коли і як треба зробити. Ну і, безперечно, вже долучалася громада до цього, толоки, і результат, я думаю, що свято вдалося.
Однак і досі тут є чимало проблем. Чи не головною з них є будівництво дамб. Михайло Негрич доручив відповідним службам вивчити питання та вжити заходів для безпеки Спасу. Зроблять у селі і освітлення, відремонтують дорогу, а це понад 12 кілометрів. Вже зараз почався ремонт ФАПу. Планується реконструкція народного дому, однак чи не головним питанням стало будівництво у селі дитячого садочку. Керівництво району запропонувало два варіанти. За одним установу можна збудувати на місці старої школи. За іншим можна використати вже готову будівлю. Депутат обласної ради Василь Бежук на заході подарував Спасу колишній будинок тваринника, а голова райдержадміністрації Михайло Негрич пообіцяв виконати всі подальші роботи.
Депутат обласної ради Бежук Василь, коли ми вирішували питання про будівництво дитячого садка, тому що там треба великі кошти, у нього є будинок тваринника, який він має вже в своїй власності. Він перед людьми, переді мною, всією залою сказав, що він цей будинок дає для того, щоб ми там зробили дитячий садок. Ми, районна державна адміністрація та сільська рада, рішаємо це питання про прихід його на сільську раду, і тоді ми починаємо там капітальний ремонт, робимо дитячий садок європейського рівня і будемо його відкривати липень, серпень 2011 року. Зараз, так як він сказав, ми зараз оформляємо належну документацію про власнення в сільську раду.
Також на зустрічі обговорили питання екології та прибирання населеного пункту. Вже скоро до села може завітати фірма «Аве». Із Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».